Друзі, всім привіт! В цьому відео ми розглянемо 10 хибних уявлень про Бога. Перше твердиня – вічні муки в аду. Це поняття дискредитує не тільки милість і доброту Божу, а також і справедливість. Друга твердиня – це страшний суд. Такого поняття, як страшний суд, у Біблії ви не знайдете. Є праведний суд Божий як оприділення, тобто все стане на свої місця у своєму порядку. Якщо тут маньяк на государственному рівні міг царювати, а достойна людина могла бути занижена і десь в тюрмі сидіти, то ми знаємо, що у Бога все вирівняється і буде Божий порядок, як Боже оприділення. Третя твердиня – Бог страхом спасає. Но ми знаємо, що Бог є любов і Він любов'ю приваблює. Тобто Богу не потрібен страх як інструмент для того, щоб спасати людей. І це поняття також базується на попередній першій твердині, що запугувати безкінечними мучіннями. Це також базується на невірному тлумаченні Біблії, де пропущена одна буква. Написано «страхом спасайте», а правильний перевод – це «в страху спасайте», або скоріше навіть «в благоговінні спасайте ту людину, яка осквернена гріхом. Четверта твердиня – Бог засуджує та звинувачує. Но ми знаємо, що хто цим займається. Це не Божий метод, тому що в серці Бога і природі Бога немає ні засудження, ні звинувачення. Він нас захищає, виправдовує і допомагає звільнитися від наших проблем. І Він скоріше відкриває проблему для того, щоб позбавити нас від неї. А засуджують нас люди, засуджують нас совість наша, закон засуджує, но Бог отдав Сина Свого, який прийшов для оправдання нашого. Тобто в Ісусі Христі ми оправдані. П'яте хибне уявлення – це що Бог посилає нам хвороби. Но ми знаємо, що Ісус був розп'ятий за наші хвороби і гріхи, щоб ми не хворіли. Тобто в Бога ми получаємо зцілення. Ісус, коли був на землі, Він тільки зцілював і нікому не посилав хвороби. Тому таке поняття, як Бог посилає хвороби, щоб нас чомусь навчити, провчити, то ми розуміємо, що це хибне представлення про Бога. Тому що ми своїм дітям для науки не посилаємо хвороби. Ми їх виховуємо і даємо їм настанови, щоб їм було добре у житті. Так же само Бог нас виховує словом, щоб ми були чутливі, і коли ми не слухаємо, то ми заходимо у якісь проблеми, у якісь хвороби, і Бог хоче нас звільнити і від проблем, від хвороб, зцілити, і також від хибних уявлень і неправильного мислення, щоб ми правильно мислили і менше попадали в всякі історії. Шоста твердиня, що Бог допускає і дає страждання і труднощі. Но ми знаємо, що Ісус нам попереджував, що ми будемо мати страждання на цій землі, тому що земля несовершенна, і ми можемо получати страждання і від людей, і від різних ситуацій. Але ми знаємо, що Бог з нами в цих ситуаціях, щоб з любого зла нам дати добро. Але якщо Бог автор страждання, то виходить роздвоєння. З одної сторони Бог посилає страждання, з другої сторони нас виводить і хоче нам допомогти. Тому не може бути розділення у Бога. Бог з нами в цих стражданнях, але Він не автор цих страждань. І то, що людина проходить страждання, це факт. Але то, що Бог не є автором страждання, а є нашим помічником і той, хто допомагає в цих стражданнях мати перемогу, оце говорить про природу і характер нашого Бога Отця. Він нам дає силу для цього. Сьоме поняття, що Бог нас наказує за гріх. Но ми знаємо, що Ісус прийшов звільнити нас від гріха. Гріх – це помилка, промах, і кожного промаха і помилка є свій наслідок. Тобто, звичайно, людина, яка грішить, робить щось неправильно, має причинно-наслідковий закон спрацьовує і має наслідок від свого гріха, і негативні моменти пожинає в своєму житті. Але ми знаємо, що це не є безпосереднє Боже наказання за цей гріх. Це є причинно-наслідковий закон. Тобто людина пожинає то, що сіє. Людина пожинає наслідок свого хибного образу життя. Людина, яка переїдається, чи їсть погану їжу, чи їсть отруйну їжу, буде мати наслідок. Буде погано, погано зі шлунком, а можливо навіть небезпечно для життя. Но ми знаємо, що це не є іще окреме якесь Боже наказання. Це просто наслідок вчинків людини. Восьма серйозна твердиня – це що Бог посилає смерть. Є таке поняття, як Бог забрав людину. Но ми знаємо, що смерть являється ворогом людини, тому Бог не може співпрацювати з ворогом. І написано, що останній ворог буде знищений – це смерть. Тому ми знаємо, що Бог ворога не може використовувати для того, щоб забрати людину. І Бог не створював смерть, Він є життя і Він є воскресіння. Бог Отець отдав Сина, і Син Божий Ісус Христос дав воскресіння всьому людству. Він є життя і Він є воскресіння. І люди, які помруть, Він всіх воскресить. Тому Бог є життя і в ньому немає смерті.
Тому це також серйозна твердиня, яка дискредитує образ Божий. Дев'яте поняття, що Бог любить добрих, праведних, а ненавидить грішників. Ну, ми знаємо, що це старозавітнє поняття, тому що Бог полюбив всіх людей, незалежно від того, наскільки вони грішні, тому що Ісус постраждав за неправедних, за нечестивих, за грішних. Написано, коли ми були ще грішними. Тому Бог полюбив всіх людей і віддав Сина Свого. І Він віддав не тільки за хороших, тому що хороших, по правді кажучи, то й нема. Всі люди в тій чи іншій мірі являються гріховними. Ісус іменно за таких постраждав, і написано, що Він оправдує нечестивого, і Він помер за неправедних, праведний за неправедних. Тому поняття, що Він ненавидить грішників, це невірне. І останнє десяте поняття, що ми перед Богом завжди грішники, довжники і завжди з чувством провини. Але ми знаємо, що в Ісусі Христі ми праведні праведністю Христовою. Тому Він нас оправдав, і ми діти Божі, і в нас нема гріховності, тому що Ісус знищив гріховність в своєму тілі, нашу гріховність в своєму тілі, і Він нам дав свою праведність. Тому що Ісус добровільно пішов на смерть і помер нашими гріхами, щоб ми жили Його праведністю. Він забрав нашу смерть, щоб ми мали Його життя. Він забрав наші негативи, щоб ми мали Його позитиви. Він забрав нашу злість, щоб ми мали Його доброту. Він забрав нашу ненависть, щоб ми мали Його любов. І тому ми знаємо, що в Ісусі Христі ми вільні, вільні від всякого гріха, вільні від всякого засудження і всякого обвинувачення. І тому, приходячи до Бога, ми маємо сміливість, тому що тепер ми можемо приходити до Бога як діти, праведні, святі і непорочні праведністю Христовою. Написано, що Він став нашою праведністю, святостю і нашим життям. Він помер, щоб ми жили. Отже, друзі, ми коротко пройшлись по 10 хибних уявлень про Бога. Наступні відео будуть більш заглиблені і на кожному пункті ми зосередимось окремо. З доказами по Біблії ми більш заглиблено все висвітлимо і доведемо по Біблії неправдивість цих понять. В кого ще є якісь думки по цьому поводу, пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати. Також буде ще друге відео на ще 10 хибних уявлень про Бога. І тоді після цих двох відео ми зробимо по кожному пункту, можливо, виборочно, більш заглиблене розкриття цієї теми. Всім Божого благословіння, до зустрічі, друзі, пока-пока.